Всіх вітаю! Пропоную до вашої уваги подивитися е, обзор такого маркувального пристрою. Це комбо, е, такий кодифікатор M Y триста вісімдесят F е, і термоструменевий бюджетний маркувальний принтер, е, який є роздільним, друкуюча голівка роздільна від панелі керування. Цей кодифікатор йшов термотрансферним маркувальником, він був демонтований, замість нього встановлений термоструменевий маркувальник для більшої якості маркування. Цей кодифікатор здатен маркувати на етикетках, на маленьких коробках. Саме цей пристрій призначений для дати, датування ось таких коробок для фармацевтики. Дату можна ставити як таку, так і перевернуту, тобто буде вздовж або впоперек коробки маркуватися. Сюди ставиться картридж. Тут можна ввести дату, штрих-код, ку ар-код, зображення, логотипи, лічильник, таблицю, будь-що для маркування. Максимальна висота маркування дванадцять міліметрів. Тут в панелі керування можна виставити кількість етикеток, яка вам треба, або коробок надрукувати, обнулити, тут вибрати саме лічильником кількість, скільки вам треба промаркувати. Коли він відчитає, відлікує, він зупиниться. Тут виставляється затримка друку, тобто положення дати відносно початку коробки, там, де саме вам треба ставити дату. Ну і це вже відключене, це був нагрівальний елемент термотрансферного принтеру. Включаємо Run і натискаємо Мастер, тоді воно починає лікувати і друкувати. Беремо стопку коробок, ставимо, нажимаємо на старт і ставимо сюди. Ось отримуємо наші дати. Після завершення роботи виключаємо кодифікатор, натискаємо назад. Принтер можна виключити, а картридж обов'язково треба дістати, закрити кришкою для того, щоб чорнила не висихали. І бажано поставити його ось так.